Good morning, children! Доброго ранку, діти! Сьогодні ми продовжуємо наш блок повторення і розпочнемо ми з невеличкого повторення прийменників in, on, at. Пам'ятаєте, що in – це в, on – на, at – біля. Але вони ще можуть використовуватися у реченні у іншому значенні. Значить, дивіться. Kevin's birthday is, і ми вставимо in December. День народження Кевіна у грудні. Так? Тобто з місяцями ми використовуємо in. Пам'ятаєте це? Далі. I get up at 7 o'clock. Я прокидаюсь о 7 годині. З часом ми використовуємо at. It is so cold in the winter. Дуже холодно взимку. З порами року ми використовуємо in. I saw a musical on the 2nd of March. Я бачив мюзикл 2 травня. On ми використовуємо з місяцями. I moved to England in 2018 або ми вчили 2018. Я переїхав до Англії у 2018 році. З роками ми використовуємо in. А тепер, будь ласка, переглянемо вправу номер 6 у підручнику на сторінці 22. Look and guess the meaning of the phrases below. Подивись та здогадайся значення фраз нижче. Anne is in a good mood. Аня у гарному настрої. Бачите, вона весела, щаслива, їй все подобається. And the next picture, Anne is in a bad mood. Аня у поганому настрої. Так? І ось зараз ми повинні з вами подумати над запитаннями. Do you keep a diary? What do children usually write in their diaries? Ти тримаєш щоденник, так? Або ти ведеш щоденник? І що діти взагалі пишуть у своїх щоденниках? Подумайте над цим запитанням, подумайте, що ви можете відповісти. What is the first day at school usually like for students? На що, звичайно, схожий перший день у школі для учнів або студентів? Теж подумайте над відповіддю. How do you think new students feel when they come to a new school? Як ви вважаєте, що нові учні відчувають, коли приходять до нової школи?
How can teachers and students help new students in class? Як вчителі та учні можуть допомогти новому учневі у класі? Подумайте над цими запитаннями, ми обговоримо їх на наступному уроці. А зараз we have to read the extracts from Anne's diary. Ми повинні прочитати витяги з щоденника Ані. So, the first. Monday, the 15th of September. The first day at school. Понеділок, 15 вересня, перший день у школі. Mom says that the first day at school is always difficult. Мама говорить, що перший день у школі завжди складний. But here I'm really nervous. Але зараз я дійсно нервуюсь. No one speaks Italian and I am worried about my English. Ніхто не розмовляє італійською, і я хвилююсь за свій англійський. The science teacher seems strict. Вчитель науки виглядає суровим. Thursday, the 23rd of September, the second week at school. Вівторок, 23 вересня, другий тиждень у школі. I am still worried. Я досі хвилююся. Teachers don't know me well, and I don't speak English like other children. Вчителі не знають мене добре, і я досі не розмовляю добре англійською, як інші діти. The geography teacher is helpful and I really like the PE teacher. Вчитель географії дуже допомагає, і мені дійсно нравиться вчитель фізкультури. She runs up and down the school stairs during the break to keep fit. Вона бігає угору та вниз по сходах на протязі перерви, щоб підтримувати форму. I meet Paul. Я зустріла Пола. Everybody calls him Billy because he teaches girls and bullies little kids from the first form. Всі звуть його Біллі, тому що він вчить дівчат та маленьких дітей з першого класу. Wednesday, the 15th of October. Середа, 15 жовтня. The head teachers want to talk to me. Директор хоче поговорити зі мною. He always talks to new students after the first month and he is not strict at all. Він завжди розмовляє з новими учнями після першого місяця навчання, і він зовсім не строгий. The history teacher doesn't write much on the whiteboard, so it's really difficult to understand her. Вчитель з історії не пише багато на дошці, тож дійсно дуже важко зрозуміти її. My classmates are nice. Мої однокласники гарні, чудові. Especially Ella, особливо Елла. She likes traveling, so maybe I can invite her to Italy in summer. Вона любить подорожувати, тож, мабуть, я зможу запросити її до Італії влітку. I miss my old friends. Я сумую за моїми старими друзями.
Saturday, the 15th of November. Субота, 15 листопада. I can't believe it's November. Я не можу повірити, вже листопад. The first 2 months are behind me. Перших 2 місяці вже позаду. I am not worried about my English anymore. Я вже зовсім не хвилююсь за свій англійський. Teachers are helpful and they say I am hardworking. Вчителі допомагають, і вони кажуть, що я працьовита. Even the math teacher is okay, but she still gives us a lot of homework. Навіть вчитель математики гарний, але він все ще дає нам дуже багато домашнього завдання. The students don't tease me about my English. Учні не соромлять мене з моїм англійським. I think I am going to like it here after all. Я думаю, що мені все ж сподобається тут після всього. А зараз ми будемо обирати правильний варіант відповіді. Значить, дивіться, в нас є відповідь "No, he doesn't", яка перекладається як "ні". Ми повинні обрати правильне запитання до цієї відповіді. What does the math teacher give students? Що вчитель математики дає учням? Does the math teachers give them a lot of homework? Вчитель математики дає їм багато домашнього завдання. Отже, дивіться, відповідь "No, he doesn't" ми можемо дати тільки на загальне запитання. Загальне запитання – це те запитання, на яке ми можемо дати відповідь так або ні. Є ще спеціальні запитання, такі як запитання A, коли в нас є спеціальне питальне слово what. У даному випадку нам відповідь "No, he doesn't" не підійде, тому що в нас повинна бути повна відповідь, що дає вчитель математики учням. А ось на друге запитання "Does the math teacher give them a lot of homework?" Ми можемо дати відповідь "No, he doesn't", тому що ми маємо загальне питання, на яке ми можемо дати відповідь так або ні. Коротко. Отже, до першої відповіді підходить запитання B. Дітки, ви повинні будете записати у зошит ось це запитання і відповідь. Далі. She is nervous and worried. Вона нервується та схвильована. How does Anne feel on the first day at school? Як Аня почуває себе у перший день школи? Does Anne feel nervous on the first day at school? Аня нервується в свій перший день у школі. І ось ми бачимо, перше питання спеціальне, тому що ми маємо спеціальне питальне слово how, друге загальне. І в нас повна відповідь. А повну відповідь ми даємо на спеціальне запитання. Отже, у другому нам підійде варіант A.
Because she wants to keep fit. Тому що вона хоче підтримувати форму. Ми маємо повну відповідь. А отже, нам потрібно яке запитання? Правильно, спеціальне. А спеціальне запитання в нас зараз ми визначимо яке. Перше. Does the PE teacher keep fit? Вчитель фізкультури підтримує форму? Це в нас запитання яке? Правильно, загальне. Why does the PE teacher run up the stairs? Чому вчитель фізкультури бігає по сходах? І ось на запитання чому, на спеціальне запитання ми дамо відповідь because she wants to keep fit. Тому що вона хоче підтримати форму. Далі, четверте. No, he doesn't. Маємо коротку відповідь. Нам потрібно яке питання? Правильно, загальне. Why does the history teacher write on the whiteboard? Чому вчитель історії пише на дошці? Це в нас питання спеціальне, тому що маємо спеціальне питальне слово why. Does the history teacher write on the whiteboard? Вчитель історії пише на дошці. І це в нас загальне питання, і на нього ми можемо дати коротку відповідь «ні». No, he doesn't. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо у вас does є у запитанні, does обов'язково має бути у відповіді. П'яте. Yes, he does. Так. Це загальна відповідь, коротка, нам потрібне загальне питання. Does the geography teacher help Anne? І ось ми його маємо. Перше запитання в нас є загальним, і воно підходить нам до нашої відповіді. Друге питання – How does the geography teacher help Anne? Це спеціальне питання. Як вчитель географії допомагає Ані? Нам це запитання не підходить. She seems strict. Вона виглядає строгою. Ми маємо повну відповідь. А отже, яке нам потрібно запитання? Правильно, нам потрібно спеціальне запитання. What does the science teacher seem like? Як виглядає вчитель науки? І ми маємо вже до нього відповідь. She seems strict. Вона виглядає строгою. Така відповідь не може бути до загального запитання, тому що до загального запитання йде відповідь тільки так або ні. Це все ви записуєте у зошит і запам'ятовуєте. Далі ми поговоримо, коли ми використовуємо in. In ми використовуємо. We use in when the period of time starts and ends is important. Ми використовуємо in, коли проміжок часу початку та кінця дуже важливий. Значить, дивіться. In the morning – вранці, in the afternoon – в обід, in the evening – ввечері, in winter – взимку, in spring – восени, in summer – влітку, in autumn – осінню. In 2016 – в 2016, in December – у грудні.
Отже, коли в нас є проміжок часу, коли в нас і початок, і кінець є важливим, ми використовуємо in. On we use when the period of time starts and ends is not important. On ми використовуємо, коли проміжок часу початку та кінця не важливий. Так? Ось дивіться. Wake up and go to sleep. Проміжок між коли ви прокинулись і коли ви пішли спати. Ми використовуємо on Monday, у понеділок, on the 18th of September, 18 грудня, on New Year's Day, в новорічний день. Отже, on ми використовуємо з місяцями, днем тижня у місяці та у якийсь певний день. Так? Тобто нам не важливо, коли розпочалася і коли закінчилася дія. У нас є чіткий день або місяць. At. At we use at a point in time or at an event in time. At ми використовуємо, коли ми говоримо про час. Так? At 10 a.m. о 10 ранку. At noon – о півдні. At sunset – коли встає сонечко. At night – уночі. І ось ми маємо вправу. Цю вправу вам потрібно буде самостійно виконати. Це частина класної роботи, це ще не домашнє завдання. Ви дивитесь на схеми, які в нас є, і виконуєте ось цю вправу. А домашнім завданням у вас буде друга частина нашого підсумкового тесту. Вправа номер 3 – це вправа на ступені порівняння прикметників, повторити тему у підручнику. Вправа номер 4 – це на щоб вставити правильну частку at, in або on. Ми сьогодні проговорили це з вами. І вправа номер 5 – it's communication, це спілкування. Ви повинні дати правильну відповідь на запитання. Якщо у вас do у запитанні, do повинно бути і у відповіді. Зрозуміли? Якщо does у запитанні, does повинно бути і у відповіді. Також обов'язково звертайте увагу на особу. Do you know this website? Ти знаєш цей вебсайт? І відповідь буде yes, I do або no, I don't. Тому що you у запитанні, I у відповіді або we у відповіді. Залежно від того, до якої особи йде мова, до однини чи до множини. А на сьогодні, дітки, це все. For today our lesson is over. Goodbye.